Всім привіт! З вами адмін серверу BCraft. І зараз я покажу вам, як створювати магазинчик. Перше, що нам потрібно, це підійти до нашого трейдселера і придбати ітем для створення нашого магазину. Після чого ми переходимо в наш магазин. Виставляємо скриню. Тепер нам потрібно прив'язати наш магазин до цієї скрині. Ми нажимаємо правою кнопкою мишки по скрині і в любе місце, куди ми хочемо розставити нашого продавця. Для того, щоб виставити наш перший предмет на трейд, ми <clears throat> кладемо предмет, який ми хочемо продавати в скриню, і через Shift праву кнопку мишки заходимо в редактор нашого персонажа. Сюди ми кладемо те, за що ми хочемо його продавати. Тут ми бачимо предмет, який ми продаємо. Це може бути як і діамант, так само ми можемо переназвати простий листок паперу на річ, за яку ми хочемо продавати. <clears throat> Я переназвав в діамант. І ось він заміняється на діамант. Збільшити ціну ми можемо, нажавши лівою кнопкою мишки, зменшивши правою. Для чого ми бачимо наш трейд. Також в редакторі ми зможемо змінювати вигляд нашого персонажа, продавця, змінювати його місце, змінювати йому ім'я і також відкривати магазин. На цьому все. Дякую, що граєте з нами на Бекрафті. До зустрічі!